Усім привіт! Сьогодні я розкажу, як я затупила на своїх чотирьох відео. І що далі? Нічого далі я не розкажу. Добре. І я зрозуміла одне, що ступ, ступор такий. Я не знаю, ну блядь, сука, єбана.
Ну это пиздец какой-то просто. Ну сколько можно?
В тому плані, що в своїй голові я собі розплановую, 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 ще раз,
Ну, окей.
що я мала сказати. От бач, вже мінута пройшла і все, сука, не встигла. Що хотіла я на, е, награти. Сука, чого це награти, блядь?
Kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać?
Заїбало.
Польща на колени купола.
Чого я плачу? Що? Знімаю!